Ну все, всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар XX. І під цим я, як ви вже бачили, я виложив дуже багато відео. Десь 140, 146, 147 або 150 вообще. Ну, короче, багато. І це ж, знаєте, це нове відео. Це, виходить, всі відео старенькі. Ладно, допустим. Дивіться, якщо ви дивилися всякий там TikTok, YouTube Shorts, то дивіться, як всі бачили, отак же робимо, отак. Це що, реально правда? Все секрет. Просто отак робимо, воно отак витягається, і воно отак витягається просто. Все, секрета нема. Ну, а якщо все-таки воно бувало так прямо вище, що і отут рівно, то я не знаю, що з там робити.